Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло і крилами ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий.
Мерла і вмирали, земля тремтіла під ногами ж твердо, їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат йшли на смерть.
Де вбивці зуби свої скалили, як псини, озброєні, слиняві до зубів. Ніщо собаки проти вільної людини, ніщо проти жертовних тих голів.
Послало небо допомогу нам. Це дуже важко, ніде правди діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня – це посланці від Бога. За нас віддали всі своє життя, і в них лише одна дорога – пішли навіки майбуття. Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голови в пітьмі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах вірменин Сергій, в саду едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже роки майже 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже, звісно пам'ятаєш, як біло-біло цвітуть у нас сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, кожну мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку і тихенько так до серця притулив. Тоді не знав я, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Большевики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, груди, а я вірменин, теж в країні син.
Нема у серці краплинки облуди, зате й вбив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах й бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці сіли.
За Україну нас вбивають, брате мій.
Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.